Де ми зараз з війною, президенте Зеленський, який зараз стан війни, як ви думаєте?
Непроста ситуація, зрозуміло. Хоча з першого дня вторгнення вона ніколи не була дуже простою. Ми в кращому положенні, ніж були на початку війни, але ми в складному положенні через те, що ми боремось не тільки з Путіним, але ми боремось за підтримку нашими союзниками нас. Я радий, що ми не втратили цю підтримку. І ми всі знаходимося в положенні, коли ми боремось з великою хвилею дезінформації Росії проти України. Великою, напевно, найскладнішою і найбільшою з початку повномасштабної війни. Ми боремось за міцний союз наших союзників в Європі, тому що Росія розхитує деякі держави, навіть деяких наших сусідів. Ми боремось за цей союз. І ми дуже сильно боремось за союз Сполучених Штатів Америки і Європи. Я вважаю, що без цієї міцності перемогти Путіна неможливо або дуже-дуже складно. За ці речі ми боремось. Водночас у нас є такий план стійкості, ми називаємо це. Ми робимо все, щоб збільшити нашу стійкість всередині нашої держави, боремось за збільшення захисту і кібербезпеки, і нашої енергобезпеки, і продовольчої безпеки, а так само нарощуємо виробництво вітчизняного мілітарі-продукту. Важливо, що ми стали більш виробляти в Україні, десь 40% всього на 25-й рік – це вітчизняне виробництво, і це дає не спокій, але моральну більш впевненість, що ми порожніми не будемо. Безумовно, без допомоги Сполучених Штатів Америки або з дуже повільною допомогою ми можемо втрачати наші території. Сьогодні ми не можемо повернути всі наші території. Безумовно, ми адекватні люди. Ми не можемо покласти мільйони наших людей заради результату, який і так не зрозуміло, чи він буде. Це не сьогодні. І тому на сьогодні ми не можемо ні порушити ту клятву, яку ми давали людям, які віддали своє життя заради нас в цій війні. Ми не можемо порушити Конституцію України і не можемо визнавати окуповані території Росією руськими територіями. Так, ми знаємо, що це тимчасово окуповані території, тому вони і тимчасові. І тому юридично, незважаючи на будь-який стан, і що б там Путін не хотів, чи хтось ще за кордоном, юридично ми не визнаємо ці території руськими. Ніколи.
І тут не питання компромісів чи не компромісів. Не може бути компромісів щодо суверенітету держави. Щодо часу – так. На жаль, недостатньо тієї підтримки, яка сьогодні здійснюється нашими партнерами, щоб витиснути Путіна повністю з наших територій. Ми повернемо. Так, нехай це буде комбіновано, десь на полі бою, те, що роблять сьогодні наші військові, десь дипломатично, десь часом, але все одно ми повернемо нашу землю. Значить, все з часом. Якщо всі лідери не готові в союзі тиснути на Путіна, значить, ми будемо розраховувати на свої сили, допомогу стратегічних партнерів і на час. Давайте чесно, Путін вбивця і терорист. І це факт. І давайте чесно, якщо наші союзники вважають, що нам потрібно перейти на дипломатичний шлях, і я вважаю, що ми готові перейти на дипломатичний шлях, і що за столом перемовин повинні бути Сполучені Штати Америки, Європа, Україна і Росія, а чи не замало компромісів? Ми будемо говорити з Путіним. Одна розмова з цим вбивцею – це вже компроміс для нього. Чи це не так? Путін, дивіться, він зрозуміє, що треба закінчувати війну тоді, коли йому чітко це пояснять. Коли Сполучені Штати і президент Трамп йому скаже: якщо ти не припиниш війну, буде з тобою раз, два, три, Україна отримує раз, два, три. Тоді, як коли Китай Путіну скаже: досить, достатньо, інакше ми не будемо тебе підтримувати економічно або не будемо мати з тобою справи між нашими компаніями, банками тощо. Найшвидший спосіб перейти до дипломатії – це гарантувати Україні сьогодні вступ в НАТО, сильну армію, тобто підтримку армії, тому що НАТО недостатньо. НАТО – це дуже важливо, це підтримка людей і впевненість, що завтра ми не на самоті. Так якщо ми не в НАТО, чому він на нашій землі? І якщо ми не в НАТО, і Америка скаже, що ми не готові взяти Україну в НАТО, то нехай Путін вийде повністю з нашої території. Це логічно. І тоді ми будемо говорити про все інше. Фінансові тощо компенсації за всі втрати, які у нас є.
Бо логіка повинна бути якась. Він пішов на нас, бо боявся, що ми станемо членами НАТО. Окей, ми не члени НАТО. Виходь з нашої землі. Тоді це повинно розглядатись так. Або що ще? А якщо не НАТО, то треба говорити. Це велика армія, це великі гроші, це треба говорити плюс контингент наших різних партнерів, і це, безумовно, великий ракетний пакет, стримуючий ракет руських, що якщо вони почнуть наступати, ми зможемо використовувати цей пакет далекобійної зброї.
Це дуже цікава відповідь. І що я зрозумів з неї, це те, що повноцінне членство в НАТО для вас, воно не зламає угоду. Тобто, якщо вам дадуть пакет, так, тобто підтримують вашу армію, оплатять це, дадуть той захист, щоб ви стримали Путіна від нападу, вам не обов'язково буде потрібне повноцінне членство в НАТО. Так?
Це просто буде великий ризик, що війна почнеться. Ми просто будемо все наше життя займатися не економікою, а просто готуватись до повторної війни проти Росії. Тобто це буде для нас з такою підтримкою, з такою зброєю не так страшно з одного боку, але буде страшно для всіх інших. Для економіки, для бізнесу. Хто буде вкладати гроші в Україну, якщо всі будуть знати, що ми не член НАТО, і всі будуть знати, що ризик атаки з боку Росії великою армією, він збільшується. Безумовно, з НАТО він зменшується максимально, але так він буде збільшуватися. І контингент, який може бути присутній у нас, так, це може бути стримуючим фактором Росії. Але все це прекрасно, Пірс, скажу вам відверто, прекрасно на шляху до НАТО. І навіть якщо в НАТО ми будемо не завтра, то треба розуміти, коли. І це також додає підтримки.
Я сподіваюся, що ви знайдете мир такий, який ви хочете, і щоб кровопролиття завершилося. І ми обоє добре знаємо президента Трампа. І мені просто цікаво, можливо, ви би хотіли завершити фінальним меседжем, тому що мені здається, що він точно це подивиться. Можливо, у вас є фінальний меседж для Дональда Трампа, бо, зрештою, це все буде на його плечах, так, те, як це завершиться.
Це обов'язково буде на плечах українців, і це обов'язково буде на плечах президента Трампа. І я знаю, у нього багато внутрішніх питань, але так випало історично. Нам треба закінчити війну в його час. І дуже потрібно. Ви знаєте, є дні, коли є можливість зберегти людей по максимуму, але є коли десятки людей щоденно гинуть. І в більшості своїй в час цієї війни всі дні такі. В більшості своїй.
Іноді є успіх і мало втрат, але десятки людей щоденно. Я думаю, що дуже важливо, щоб ми не втрачали ці дні, бо щоденно вони не зменшуються, ці втрати, щоденно вони збільшуються. Я думаю, що важливо нам не затягувати, робити все, щоб підготувати бачення спільне, план зрозумілий, простий, якщо може бути простий, безумовно, закінчення війни не може бути простим, але максимально сконцентруватись на тому, щоб війна закінчилась без можливості її повернення. Те, що люди стільки вистояли, і я думаю, що нам буде дуже складно, якщо війна повернеться, знов вистояти. Я думаю, нам буде дуже складно.